Друзі, усім привіт! З вами Serafim і ви на моєму каналі. У мене стукнуло п'ятдесят підписників. Дуже дякую вам. О, тут шістдесят чотири, ну якщо подивитися в аналітику, то тут буде сімдесят сім. Йдемо до цілі сто. Я ще тут в описі зробив перше жовтня. Тут е, так, да. І на ще є одна ціль. Це треба, я ж писав десь. Вот тут. Писав, щоб добили п'ятдесят, це вже є п'ятдесят. І ще десять тисяч переглядів. А зараз в нас тільки сім тисяч триста. Так, да. Завтра вийде м, відео про будівлю одну. І післязавтра, скоріше всього, вийде відео про зомбі апокаліпсис. Усім дякую за підписки і пока-пока!